Щороку, кожного третього четверга травня, українці у всьому світі одягають вишиті сорочки та відзначають День вишиванки. День вишиванки – це молоде та неофіційне свято, яке започаткували у дві тисячі шостому році студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тож спершу вишиванки одягли студенти та викладачі цього вишу, а вже впродовж наступних років свята поступово підкорювала весь світ. Напередодні Дня вишиванки нам довелося поспілкуватися з особливим українцем в Польщі. Дмитро не бачить світу, але це не завадило йому мати хобі збирати українські вишиванки та рушники із орнаментами, деяким з них навіть більше ста років. Знаю тебе як людину з дуже унікальним хобі. Так, ти збираєш рушники. Тут є деякі експонати. Скажи, ну, тут питання взагалі, з чого все почалося?
Ще коли я в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році попав до родичів у Хмельницьку на весілля і побачив ці всі обряди, ці всі традиції, вже тоді було цікаво. Я тоді вже почав цікавитись. То є в мене вже такі родинні реліквії, з яких я дуже все це почало починатися. А загалом все почалося в чотирнадцятому році, коли після Майдану, коли почали збиратись на ці харківські Євромайдани. І звідти все почалося. А почалося з того, що моя вихователька, яка працює в школі, то вона сказала, що у них є український куток, вони у класі зробили. І я попитав, а що в тому кутку у вас є? Вона сказала, ну що там є? Герб є, Конституція України є. А я вже почав їздити на Західну Україну в Центр реабілітації для дітей «Світло надії». Працював з дітками і там почав з місцевими мешканцями спілкуватися і почав у них просто питати, чи є якісь речі такі вживані, які не цікаві їм. Рушники, глечики, там, ну все, що може там. Ну і люди почали мені приносити так потроху. І я так зібрав для цієї школи. А тоді мені просто спала на думку така річ, як м, зробити в школі, в харківській школі для незрячих дітей, зробити такий етнокуток, е, мета така була, це е, зробити, значить, доступність незрячих дітей до предметів сільського побуту, які описуються в українській літературі. Отак на початку звучала моя тема.
Угу.
Але трошки, ну, воно не так вийшло, як хотілося. Але діти дуже задоволені, діти навіть оглядаючи руками це все, намагаються якось намалювати, виліпити. І це вже великий плюс.
Угу.
У мене там працює кума, вона викладає образотворче мистецтво.
Кабінет такий в неї для дітей з порушенням зору. І там ми зробили етнокуток такий. Дуже багато там речей, там і глечики, і горщики, і різні чесалки, і прялки, там і лампи ці газові, чого там тільки нема, там все там, і чугунки, там, і ну багато чого там.
Угу. А скажи, будь ласка, тобто, я так розумію, твоє, ти не обмежуєш в своєму хобі тільки рушниками, так? Тобто ти збираєш все етнічну культурну е, якусь спадщину, так?
Так, так. Так.
Що, які унікальні в тебе є експонати?
Є, наприклад, ще не доїхала, сорочка жіноча вишита, яка ще, ну, напевно, що вже і більше ста років. От є кіптар гуцульський, якому теж так само більше ста років такий вишитий. Е, ну от мої речі, які прабабця робила, для мене це дуже такі дорогі ці речі, які ми, я їх ціную. Рушники є, які ще, як казала жінка, яка мені дарувала, казала, що вони ще австрійську бачили Австрійську імперію.
Угу.
А так загалом, ну, багато там рушників, і таких і тридцяті роки, і сорокові, п'ятдесяті роки там вишивалися.
Наскільки я знаю, ти якби плануєш залишатися в Польщі, так? Як для тебе в твоєму уявленні е, продовжувати оце хобі?
Е, колекція – це дуже добре. Але коли колекцію цю збирати і просто в себе ховати в хаті, там десь тримати, ну, на мій погляд, це не дуже цікаво. Ну і що стосовно колекції, то я би, чесно кажучи, ну, хотів би, а я сподіваюся, що я знайду тут людей, які, як кажуть, будуть зі мною заодно. І для того, щоб, можливо, започаткувати якийсь, можливо, музей, або якусь виставку, або щось так, ну, щоб для широкого загалу була користь.
Для широкого загалу. Щороку відзначаємо Всесвітній день вишиванки. І я хочу запитати тебе, от як у тебе це проходить?
Ну, загалом я завжди, живучи в Харкові, завжди намагався бути присутній на ході вишиванковій. Це раз. По-друге, у мене була завжди така мета кожен рік в новій вишиванці, щоб була нова сорочка-вишиванка. Чесно кажучи, не дуже люблю слово вишиванка, все ж таки більше вишивана сорочка мені подобається.
Угу.
Тому намагався кожен раз, щоб була в мене нова сорочка. По-третє, я вважаю, що сорочка вишивана все ж таки це настільки такий символ, це настільки таке, ну, якби для українця, це, ну, як для шляхтича там, чи для дворянина там шпага, або для якогось там офіцера мундир. Але сорочка вишивана для українця це більше, ніж атрибути для офіцера або там чи для когось.
Угу.
Тому це, бо, ну, все ж таки це душа. І бо кожна вишивка це не, не є якась краса там, вона, безперечно, все це прекрасно і красиво, але все ж таки це Є символ, і це кожна, кожний цей узорчик, ну, кожна людина вкладає свою душу, своє серце, тому в кожний візерунок.
Угу.
На мій погляд, це більше, ніж особисте якесь там особливе.
Е, ну, власне, питання, а скільки взагалі маєш вишиваних сорочок?
Ну, штук десять точно маю. <laughs>
Супер. І всі походять з різних регіонів, так?
Так, переважно, переважно були Західна там або Наддніпрянська Україна. Зараз я більше приділяю увагу все ж таки Слобожанщині. Я то родом із Запоріжжя, не з Слобожанщини, але все-таки ну, перевагу намагаюся таку надати слобожанській вишивці. От, наприклад, зараз я в слобожанській сорочці.
Угу. І, власне, незвичний орнамент, я бачу дубове листя, там ці жолуді, так, наскільки я розумію, це дуже, дуже, так скажемо, нетиповий орнамент, так?
Ну, так.
Ну, мається на увазі, оздоблювали завжди там квітами якимись, а тут...
Або там якимись ромбиками, там, трикутниками, так.
Так, так, так. А тут незвичний досить орнамент і виглядає дуже стильно, чесно.
Ну, дякую.
Та скажи, будь ласка, чи міг би ти щось побажати тим українцям, які живуть і працюють в Польщі, щось побажати на День вишиванки?
Я завжди це всім бажаю і тут так само бажаю, щоб не забували свої традиції, свою культуру, щоб її зберігали, шанували, і... бо тільки завдяки цьому ми зможемо бути єдиними. Політика політикою, все це добре чи погано, це вже хай Господь про це судить. Ми маємо вчити свою традицію, свою культуру, зберігати, передавати своїм дітям. І не тільки якби вишиванку одягнути для того, щоб просто похизуватися або ще, а щоб це дійсно ну, відчував, що це велика честь надягнути сорочку вишиту.
Отже, як ми бачимо, українська вишиванка поступово підкорює увесь світ. Одягайте вишиту сорочку частіше і будьте в тренді. А як ви відзначаєте День вишиванки, напишіть у коментарях до цього відео.